Ну, є сосуди, коли лопаються, вони змішуються з потом. І ви представляєте, яка була натуга. Він, він взяв учнів з собою, він вчив, навіть в таких натисках він вчив і він взяв. Но він трішки відійшов, там написано п'ятдесят шагів відійшов від них і молився. І він сказав, молитесь зі мною, щоб не впасти в спокусу. І молився. І коли повернувся, він побачив другу картину. Хлопці, які бачили його чудеса, які ходили з ним, які він навчав три года, три з половиною года там навчав, вони спали. Спали, я зачитаю це, зараз я знайду його. Чого спали? Я побачив людей. Щас, щас, секундочку. Повернувся до своїх учнів, то побачив, що вони сплять, виснажені горем. Знаєте, наші, наші глаза бачать ракети, наші глаза бачать, що трапляють, що люди роблять якісь негідні речі. І Ісус казав і дав приклад: моліться, моліться, щоб не впасти в спокусу. Це не та спокуса, що там, спокуса та, що, що в тебе дьявол може забрати ракурс Ісуса Христа. Помните, ще одна така історія, Іоанн Креститель був. Він був двоюрідний брат Ісуса Христа, так, Сашко? Так. Молодець, знає Біблію, молодець. І він, він бачив, він, він казав, я не можу тебе хрестити в воді, тому що він бачив і казав, це йде Іс, це йде Агнець Божий, який буде, я хрещу водою, а він буде хрестити огнем і, і духом. Ну, Ісус йому сказав, роби те, що треба, він зробив. Ну, пройшов час, прийшли тяжкі обставини Іоанна Хрестителю. Він був у тюрмі, його посадив в тюрму. І він, будучи там у тюрмі, я розмірковую, думаю, ну, нема тебе інформації. Він посилає своїх учнів, підіть спитайте, це точно він? Він засумнівався. Знаєте, Ісус що йому відповів? Ісус не відповів по- по-людськи, Він сказав, ти що гониш? Ну а хто? Ти ж сам це казав. Він не так сказав. Тому що є різниця між Господом і нами. І треба вчитися від Господа. І він каже, підіть і скажіть Іоанну, сліпі прозрівають, сліпі починають бачити, глухі починають чути і, і так далі. В нашому житті, ми ж, я повертаюся, і молитва моя наша буде за Україну, ми бачимо, що труднощі не проходять.
Ну, Ісус сказав, моліться, щоб не спати в спокусу, щоб ми не спокусилися а наш, за нашого Бога, що не, Він не допомагає, Він допомагає. Ми не знаємо, як працюють ангели, ми не знаємо, як, яка ведеться праця. І ми стоїмо в молитвенному служінні, коли це проходить понеділок, і всіх Сашко приглашає в кінці служіння, коли йде об'ява, і він каже, та на що вона мені треба? Це є спокуса, що ти не, ти не довіряєш. Цьому треба навчитися і робити перші кроки, і молитися, стояти тут в команді, і молитися за країну. Хто це буде робити? Ми тільки можемо, і я в тому числі можу пред'являти якісь претензії тому Зеленському чи що. А я що можу робити? Якщо я не, я не сижу в якому-то офісі президента, то я знаходжусь на своєму місці, де мене е, призвав сюди Господь, і він каже, моліться, моліться, проповідуйте слово, щоб змінити, щоб оці всі ми люди, церква, щоб у нас була риторика друга, не ропота, а благословіння. У нас є, йде навчання, пастир каже, проповідуйте життя, тому що смерть, вона, її не треба проповідувати, вона рядом, вона показує, вона цепляє за серце. Но щоб бути жити і жити, і проповідувати діла Господні, треба бути живим, живим, і треба молитися. Знаєте, ви згодні зі мною? Амінь. Давайте встанемо на наші ноги. І, моли... і ви повинні, церква, зрозуміти, що молитва – це не просто слова. Це не просто, що комусь нема щось робити. Це йде молитва в духовний, духовний всесвіт, де Бог, Він змінює наші серця. Він піддержує, тому що дуже тяжкий час. І ми будемо молитися. Батько мій Небесний, я дякую Тобі, Господь. Я прошу за нашу неньку Україну, Господь. Я знаю, що Ти її не оставив, Господь. Що Ти йдеш також з нами в цих молитвах, і Ти чуєш, Господь, і Ти працюєш, Господь. Ну Ти не маньяк, Господь, і Ти працюєш через, через любов до людей, Господь. І кожному Ти предлагаєш, щоб кожен покаявся, Господь, і примирився з Тобою. І тоді змінюється, змінюється все навколо, Господь, змінюється країна, Господь. Я дуже прошу, щоб Ти благословив наших, наших братів та сестер, Господь, які боронять нашу країну, Господь. Благослови, дай там ангелів-охоронців їм, щоб вони не потрапили у госпіталі, Господь, щоб ніякий снаряд, не осколок не зачепив їх, Господь. Благослови цей час, Господь, для тих людей, які стоять в молитвах, Господь. Благослови, щоб Ти дав відповідь з неба, Господь, щоб прийшов мир, Господь, тому що Ти Бог, який приносиш мир, а не розруху, Господь. І ми звертаємося в церкву, Господь, щоб Ти дав відповідь, Господь, за на, на нашу неню, Господь, що Ти благословляв владу, Господь, щоб там був порядок, Господь, щоб люди, ті, які у владі, яку Ти дам їм довірив це вести народ, Господь, щоб вони зверталися до Тебе, щоб там були віручі люди, Господь, щоб вони не спокусались на, на ці мамону, Господь, на ці гроші, Господь, щоб вони служили людям, Господь. Ми дуже просимо Тебе, щоб Ти зупинив цю війну, Господь, щоб ми проповідували Твоє Слово і надалі, Господь, щоб біля, більше не траплялись ці війни, Господь. Ну, на жаль, люди, вони жорстосердечні, Господь, якщо немає там Бога, Господь. Дай нам сили і мудрості знайти ті слова, щоб вони покаялись, Господь, покаялись через наше примирення з Тобою і наші поступки, які ми служимо людям, Господь. Благослови цей час, благослови кожного, Господь. Піднімай нам руки, Господь, до неба, Господь, щоб ми те, що ми бачимо, ми знаємо, що це ми пройдемо, через, через все ми пройдемо, благодаря тому, що Ти нас любиш і піддержуєш, Господь. Я дякую Тобі за все. Амінь.
Всім доброго ранку, сідайте. Всіх вітаю, хто дивиться онлайн і хто так у нас також. Будемо дуже вдячні, якщо ви виключите свої телефони, щоб вони не відволікали сусіда вашого і щоб людина не упустила Слово Боже. Дивіться, ми будемо е, робити пожертвування, і перед тим, як робити пожертвування, я зачитаю з Писання, е, це послання до Коринтян, второе Коринтян, е, дев'ята глава і шостого стиха. І я зачитаю це відношення Павел дає настанову церкві в Коринфі. Він там в першій частині, першим Коринфянам, він десь він там, на, як то кажуть, наганяй давав трошечки для церкви, для узлагодження. А в другому посланні він дає такі поради для людей, щоб в їхньому житті щось змінювалось і в їхньому житті Слово Боже працювало. Тому що люди можуть, можуть, у мене знайома, у нього Біблія золота, і вона у нього на полочці лежить, і він її не читає. І його життя йде, як іде. А десь хотілося Павлу, щоб у, у людей не то, щоб віра, вона приносить плоди. І кожна людина, яка виконує Слово Боже, і вона підчиняється під Слово Боже, в її житті тоді е, являються і чудеса, і людина, вона получає радість ту, яку вона не може отримати від якихось коротких таких подарунків, е, у когось від наркотика, у когось від алкоголя, у когось від день народження, там емоції, подарунки, все таке, у когось там внук родився. Це добре, це, це добре. Но ту радість, яку дає Господь, це превише всього. Ви, ну, не можете... Це, і коли Слово Боже працює в вашому житті і воно приносить плод, тоді приходить радість від Господа в Духі Святому. Я вам зачитаю місцеписання, це настанова до церкви Коринфі, і я не думаю, що вона чимось відрізняється від нашої церкви, Коринфянська церква, вони там на дворі взагалі збиралися поначалу, бо у них там, як то кажуть, природа лучше, там нема таких холодів <laughs> і нема таких катаклізмів. Я ось їхав в Ніколаїв, сніг ішов, сніг йшов повним ходом, у нас тут не було снігу, а там сніг валив нормально. Ну, такі маленькі катаклізми. Ну, і я вам зачитаю місце Писання. Це Павел дає настанову людям у Коринфянській церкві. Так само я передаю це вам. Якщо хтось не читав, а хто читав, то я нагадую, ну, щоб воно було на думці. Пам'ятайте, хто скупо посіє, той пожне скупо. Хто ж сіє щедро, той і врожай матиме багатий. Нехай кожен жертвує так, як вирішив у своєму серці, без жалю, адже Бог любить тих, хто дає з радістю. Бог може забагатити вас усілякими дарами, та так, що завжди мали б ви у всьому достаток, і навіть надлишок для всіляких добрих справ. Це каже о том, що на ваші нужди буде іще більше буде, що ви зможете допомагати. Як сказано у Святому Писанні, дарує щедро він бідним подає, і доброта його ніколи не мине. Хто дає зерно сіючим і хліб на поживу, той забезпечить та примножить ваше насіння. І там іде, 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 і каже, це Богу дуже добре, тому що люди потім з благодарністю дають хвалу Богу. І в мене було спілкування, у мене мій дядько, він займається фермерством, і ми з ним спілкувалися там по поводу там землі, і ми з ним балакали, і, і, і я так балакаю і дивлюсь, він, він каже, е, вся надія на Господа, ми сіємо, Бог дає дощ, сонце, і врожай дає Бог. І якщо ти правильно все робиш, ну, він мені каже, як фермер, як обробляють землю. Він мені розказує, я в нього задаю йому питання, він мені все розказує. І я дивлюсь, і я розумію, що є принцип Божий сіяння і жатви. І каже, якщо ти скупо, скупо сієш, це не те, що каже розмір твоїх коштів, яке в тебе серце, як ти жертвуєш. Ти це робиш, бо так треба. Бо чи в тебе є бажання, щоб у Дому Божому була е, забезпечення, і щоб і, і, і ти хочеш прийняти участь у ділі Божому тут на землі. Ви, ми всі молимося молитвою «Отче наш», це всі моляться, без, нема різниці, це якої віроісповідання, ну я маю в увазі там конфесії. І всі кажуть, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. І як ти приймаєш участь у волі Божій тут на землі, а воля Божа, щоб проповідувала Слово Боже тут на землі, щоб церкви розвивалися, щоб служителя, вони зростали і проповідували Євангеліє.
І ви приймаєте в цьому участь. І ви робите те, що воля Божа, вона тут на землі зараз. Тому що я маю що зробити для дому Божого. Давид, він хотів построїти дом Божий. Хотів построїти дом Божий, а йому Бог каже, ти жорстоковойний, ти не можеш. А у нього бажання в серці. Він каже, ну син твій може побудувати. У деяких людей, а, ну не може, тоді не треба, нехай сам тоді син крутиться, як хоче. А він, Давид каже, я все зроблю, щоб мій син побудував. Нехай я не побудую, ну нехай син мій побудує. І він підготував усе для того, щоб син зробив це. От у нього серце було, і Бог і каже, знайшов я мужа по серцю своєму. То, що у нього серце було, він хотів зробити це для Бога. І так само, як ви жертвуєте, ви робите це для Господа. І Бог вас буде благословляти не то, що там це такий. Він принцип Божий, сіяння і жатва. Якщо ти сієш, ти пожнеш. Якщо ти, як дядька каже, якщо не посієш, то буде толока. Якщо ти не будеш обробляти землю, це буде толока, воно нічого не буде. Там буде бур'ян і все остальне. Отак у нашому житті і випадає, якщо ми не займаємося. Є притча, яку Ісус розказує за землю. Ішов сіятель і сіяв. Одне зерно впало при дорогі, одне там упало на одну почву, на другу. А почва – це є і ми. І Бог дає вам слово, відкровіння. І ви що з ним робите? Примножуєте? Чи ви просто нехтуєте цим? Я не, кожу, не хочу нікого засуджувати. Дивіться, це кожного, тут Писання каже, як у вас на серці. Якщо ти жертвуєш по принужденню, то Богу це якось не сильно до вподоби. Жертвуйте так і робіть добрі діла. Він каже, ви навчаєтесь робити добрі справи. Ви робите добрі справи, і це Богу дуже подобається. І кожна людина, яка починає міняти своє життя і впускати доброту, і її реалізовувати, це ота почва, ота почва добра, в яку насіння попадає і приносить плод. Так що кожен із нас приймає участь у справі Божій і підтримки Слова Божого. Так що станемо на наші ноги, наші брати нам допоможуть з пожертвуваннями. І Бог хоче нас навчити цьому. Не тому, що йому це треба. Це треба нам, як людям, щоб наше серце воно було не кам'яне. І щоб наша життя, вона змінювалась. І добре, коли є що дати. Погано, коли нема що дати.
І кожен із нас має таку нагоду зробити це і навчитися цьому. Писання каже, блаженні давати, ніжели брати. А чому? Тому що в мене є що дати, я можу дати. А колись у мене не було що дати. Колись я усіх просив. Так що Бог, Він може міняти, змінювати людей. А у нас нема, да, нужд. Давайте помолимось за нужди, які у кого в серці, може, або у когось хтось писав, не знаю. У кого є якісь нужди. Батько Небесний, ми звертаємось до Тебе за те, щоб Ти дав рішення на всяку нужду. Якщо нуждається людина у зціленні, нехай буде зцілення. Якщо нуждається в розрішенні якогось питання, нехай буде розрішено питання, Боже. Дай мир у серце людям, нехай буде мир і радість у Духі Святому, Боже. Благослови їх. Кому нужна, нужна праця, нехай буде праця. Кому, якому людині нужні фінанси, нехай будуть висвобождені фінанси і розрішення фінансових проблем, Боже. Ми вдячні Тобі за те, що Ти надаєш нам слово, відкровіння від Тебе на рішення разного питання, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам можливість чути Слово Боже, змінюватися і підкорюватись під Його. Ми вдячні Тобі за це. Вся слава Тобі і хвала. Також ми просимо Тебе, Батько Небесний, благослови ці фінанси, благослови руки жертвуючі, Боже. Ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам працю, даєш нам пропитання, Боже. Ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам можливість приймати участь у Твоїй справі, у розвитку Слову Божому і домі, підтримки Дому Божого. Ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам цю можливість, за те, що Ти ізбрав як сосуд, який Ти наповняєш, Боже, з Твоїм любов'ю, Твоєю радістю, Боже, за те, що Ти змінюєш наше мислення і підкорюємося ми під Слово Боже і довіряємо Тобі, і нехай віра зростає кожної людини, нехай кожен жертвує з радістю, не з, з огорченням, Боже. Ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам можливість на ці діла. Вдячні Тобі за все. Слава і хвала, і молилися Тобі во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Давайте ще поклонімося Йому, слава Тобі. Ми вдячні, Господь, що Ти показуєш нам свій шлях. Ти завжди поруч. Коли здається, що немає виходу, але Ти завжди, Господь, поруч. У безвиході прокладеш мені шлях Ти. Коли втрачу сенс, скажеш знову вірити.
Твою смерть поразкою вважали, та тріумф ти бачив у Христі, руїни бачу я, та новий день бачиш ти. У безвиході прокладеш мені шлях ти. Коли втрачу сенс, скажеш знову вірити. Твою смерть поразкою вважали, та тріумф ти бачив у Христі, руїни бачу я, та новий день бачиш ти. Коли не знаю вихід я, його вкажеш ти. Коли не знаю вихід я, його вкажеш ти. Ти від Едему до Сіону, був вірний у всьому, і там на хресті ти смерть переміг. Коли не бачу вихід я, його бачиш ти. Коли горить земля, я знаю, все в твоїх руках. І похитнеться світ, та церква стоїть лиш твоя. Нічим тебе не здивувати, не злякати Бог тебе нічим наприкінці всіх днів закриєш браму пекла ти. Коли не знаю вихід я, його вкажеш ти. Коли не знаю вихід я, його вкажеш ти. Ти від Едему до Сіону, був вірний у всьому, і там на хресті ти смерть переміг. Коли не бачу вихід я, його бачиш ти. Нас із Єгипту вивів, крізь море шлях проклав, ти звільнив із рабства назавжди, усі кайдани зняв. Там по інший бік Йордану згадаємо, як нас ти звільнив із рабства назавжди, усі кайдани зняв. Нас із Єгипту вивів, крізь море шлях проклав, ти звільнив із рабства назавжди, усі кайдани зняв. Там по інший бік Йордану згадаємо, як нас ти звільнив із рабства назавжди, усі кайдани зняв. Коли не знаю вихід я, його вкажеш ти.
Коли не знаю вихід я, його вкажеш ти. Ти відведемо до Сіону, був вірний у всьому, і там на хресті ти смерть переміг. Коли не бачу вихід я, його бачиш ти. Коли не знаю вихід я, його вкажеш ти. Коли не знаю вихід я, його вкажеш ти. Ти відведемо до Сіону, був вірний у всьому, і там на хресті ти смерть переміг. Коли не бачу вихід я, його бачиш ти. Так бачиш ти.
Алілуя. Дякуємо тобі, Батько наш Небесний. Закрийте, будь ласка, свої очі, підніми руки свої догори. І давайте сьогодні молитися до Нього, звертайся до Нього зі словами вдячності. Проси то, що тобі потрібно сьогодні, в Його, Він відкритий сьогодні для тебе, як і кожного дня, до кожної людини, яка звертається до неї. Дорогий Батько, ми сьогодні, Господь, звертаємося до Тебе. Звертаємося, Господь, в словах подяки за все, що сьогодні трапляється в нашому житті, Господь. За те, що Ти сьогодні виводиш нас із усіх, Господь, наших труднощів, Господь, з якими ми стикаємося. За те, що Ти Бог милостивий і люблячий. Ти сьогодні хочеш, щоб сьогодні